Любі друзі, розпаковка із Стафа. Почнемо із головного. Наклеєчки.
Вони того стояли.
Наклеєчки. Це сама крута штука. Чотири штучки. Круті тьоті. Так. Тут багато нема чого. Почнемо із мого. Що це?
Кофта.
Кофта. Піпець. Як?
Худі.
Худі, муді, короче. Така здорова Кофта.
Тепла кофта.
Главне з цим.
Лейбочка.
З написом, да. Іра, зайди в кадр, тебе не видно. Це не зі Стафа. Оце зі Стафа. Вещь теплесеньке, таке воно ж, ну, та ж всі знають, Да.
Флісик, флісик.
Кислотний колір, я такий люблю, освіжаючий, а я як була жаба зелена, так ще більше позеленіла. Коротше, дуже круте тепле. Далі. Це мені. А Ірки сьогодні взагалі ніхера нема. Це в мене є Євка. Євка, вона довгонога така, довгобзда, казала моя баба. Такі штани. Теж саме ж головний напис, щоб був. Теж вони на флісі, теплесенькі. Ціну обов'язково казати, 890 гривень.
Але ж то
Теплі і на зиму вещь. Наділа і про холод забула. А моя кофта скільки коштувала? Зараз подивимося. А моя кофта коштувала 950. Всього-навсього. Всього-навсього. Любі друзі, самий головний наряд, сама крута річ, яку можна було знайти в магазині Staff. Це оце. Що це? Хтось мені підкаже, що це? Це, бляха, вирізана підкладка з якоїсь курточки, чи що це? От що це? Це, ну, це фліс, це тепле. Я розумію, Але ж люди добрі, ви ж ну що це?
Це мода.
Ну це на кого? Це вибрала моя доця, Яночка, вона таке любить.
Дивись, Ні, ти приміряй просто.
Її 40 кілограм мокрої, але вона носить розмір 50-52. <laughs> Ну, в общем, якщо вам бракує одіяла, Ковдрочок, всього решта, пледиків.
Підожди, це Вдвох можна, да?
Купіть. Можна вдвох, ну. Можна вдвох. Та, Та.
Все, бомба. Парна.
Вигодно. Одна кофта вкрилось двоє.
Можна family look одною
730 гривень. Та, оце таке, воно ось построчено щось. Ну, те як для діток роблять зовнішні шви. Моя зірочка в 14 таке носитиме. Ну, їй сподобалось, хай носить. Чорт плаче, що моди не настаче, казала моя баба.
О Боже, а я пропустила.
Ну, я свої, саме головне, що я люблю. Я свої достану. Це ж вона собі набрала чотири. Мої носки.
Вона підсунула, підсунула.
Ну, да, це так я вже стояла на касі, вона мені носе, носе. Бо Staff. Бо то Staff. Що ти зробиш? Тобі якісь дать? Що, Ірки ж нема нічого. Візьмеш?
Це ці я візьму.
А це Ірки! <laughs> Все. Любі друзі, ходіть в Staff, купуйте, насолоджуйтесь. Ну, я не насолоджувалась. Я не знаю, не шоперіст, не шопінгіст, не шопенгуй, не... <laughs> Хто я? Я не той, того, що в мене від цього процесу отакий баняк. Ну, в общем, люди, я рекомендую.
І отака карточка.
Да. Я рекомендую, но якщо є у вас здоров'я. Якщо здоров'я і натхнення нема, сидіть вдома. Все, любі друзі, до побачення. Ірка кланяється, я теж.